Про те, яка ситуація з електропостачанням наступного тижня, коли очікується підвищення температури, нас очікує, будемо зараз розпитувати Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
За прогнозами синоптиків, місцями в Україні наступного тижня можлива знову спека до плюс тридцяти семи. У зв'язку з цим є підозри, що знову повернуться відключення електроенергії. Чого очікувати побутовим споживачам?
Так, дійсно, очікуємо ми ріст споживання на наступному тижні. Розуміємо, що погода буде достатньо жаркою практично по всій території України. І це, без сумніву, призведе до того, що споживання зросте як побутовими споживачами, так і бізнесом. На сьогоднішній, до сьогодні обмежень не передбачається, але з наступного тижня будемо діяти по ситуації. Укренерго як оператор системи передачі буде приймати відповідні рішення, якщо вдасться нам своїми силами за допомогою імпорту, за допомогою залучення аварійної допомоги покривати споживання, тоді, звісно, графіки застосовуватися не будуть. Якщо ж ні, для того, щоб збалансувати систему, є ймовірність застосування на наступному тижні графіків відключень. Тому ми і просимо і побутових споживачів, розуміємо, що буде жарка погода, але все ж таки намагатися економно використовувати електроенергію, особливо в ті пікові години, коли нам найважче покрити споживання, це зранку і вечірні пікові години, там з п'ятої до десятої. Крім того, працюємо з бізнесом для того, щоб вони більше використовували можливості імпорту електроенергії, адже це не тільки допоможе самій енергосистемі більш стабільно працювати, зніме навантаження, але й також гарантує їм, що е, якщо вони споживають, імпортують більше вісімдесят відсотків свого споживання, то тоді до них не будуть застосовуватися графіки відключень. Однак ще раз скажу, що намагаємося зробити все, щоб не застосовувати графіків, або якщо застосовувати, щоб це було мінімальне відключення.
Ну, але навіть очікуючи наступного тижня підвищення температури, ми вже маємо сьогодні у Києві там до плюс тридцяти одного, місцями навіть до плюс тридцяти трьох росте. Яка ситуація зараз по країні з енергопостачанням і в яких регіонах ця ситуація найскладніша?
Ну, сьогодні, як я вже казала, ми не будемо застосовувати графіки відключень, не плануємо, тому що зазвичай, в принципі, на вихідних і споживання менше. Загалом ситуація, ну, дійсно, е, важка, важча ситуація в прифронтових регіонах, тому що практично кожного дня є додаткові атаки і додаткові пошкодження. Так, сьогодні вночі, допустимо, у нас Донецька область була атакована частково, там Б П Л А, порушувалися, порушувалася робота енергетичних об'єктів. Також в Дніпропетровській області була атака на підстанцію, і також там виникла пожежа, і причому вже почали працювати Де Ес Ен Ес, щоб ліквідовувати наслідки, і відбулася повторна атака, постраждав один з працівників Де Ес Ен Ес, це, звичайно, най-, найстрашніше. Ну і в Київській області також одна з ліній відключалася через спроби, скажімо так, спроби атак. Однак вже включена в роботу. Тому кожного дня, в принципі, працюємо в таких умовах, коли маємо додаткові якісь, хоч і дрібні, але пошкодження.
Міністр енергетики пан Галущенко прогнозує, що теоретично до кінця року Україна могла би повернути до дії, активувати ще плюс три гігавати електроенергії продукування, але за умови необхідного фінансування. Тобто, якщо будуть гроші, то ми зможемо наростити вироблення електроенергії. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте шанси отримати це фінансування і звідки б воно могло бути?
Так, дійсно, ми активно працюємо з партнерами нашими міжнародними і намагаємося скоординувати всю роботу по наданні допомоги для енергетичного сектору. Чітко розуміємо, на які проекти для того, щоб більше мегаватт додати в систему через ремонтні і відновлювальні роботи, і активно комунікуємо з ними саме ці проекти, надаємо всю додаткову інформацію. Партнери готові допомагати, тому що розуміють, що ми е, повинні відновити там до початку опалювального сезону, до кінця цього року мінімально необхідну кількість тієї ж теплової, гідрогенерації, маневрової генерації. І також, звичайно, активно працюємо над встановленням розподіленої генерації. Це вчора у нас відбувався просто черговий брифінг, позавчора, черговий брифінг з міжнародними партнерами, організований при Офісі президента. Ми що два тижні звіряємо, скажімо так, годинники, аналізуємо, що вже покрито, на, на що ще потрібна допомога для того, щоб максимально більшу кількість потужностей відновити до опалювального сезону. І такий формат партнерам теж дуже зрозумілий і підходить, тому що вони повинні чітко теж розуміти, на що саме робиться ставка, що можна відновити фізично там в цей період. І, звичайно, ми основні зусилля на це і спрямовуємо всі разом.
Угу. Пані Світлано, тут днями видання «Вашингтон Пост» писало про те, що, посилаючись на свої джерела, вони проінформували, що начебто між Україною і Росією тривали переговори про припинення взаємних ударів по енергооб'єктах. І операція в Курській області Збройних сил України ці переговори припинила. Ви можете підтвердити або спростувати інформацію про такі перемовини?
Я єдине, напевно, що можу сказати, що у нас триває робота в рамках формули миру саме з акцентом на енергетичній безпеці. І ми працюємо з усіма країнами над тим, щоб напрацювати загальні правила енергетичної безпеки в світі, орієнтуючись на досвід, на, на кейс, який ми маємо в Україні. Тобто не атаки енергетичної системи, оскільки енергетичних об'єктів, оскільки це призводить до значних наслідків, від значного впливу взагалі на людство, на, має значний соціальний ефект. Тому ми спільно напрацьовуємо, які ще мають бути додатково введені норми, процедури, покарання тих, хто атакує енергетичні об'єкти, для тих країн, які атакують енергетичні об'єкти. Ця робота ведеться дуже активно. Країни у нас активно беруть участь, у нас заплановані найближчим часом також додаткові зустрічі країн-партнерів саме по пункту третьому формули миру «Енергетична безпека». І сподіваюся, що ми зможемо прийти до якихось спільних результатів.
Дякую за детальну інформацію, пані Світлано. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку.